Привіт усім! Вас вітає Ростислав. Ми продовжуємо грати в Metro 2033. Що ж, вперед!
Як описати почуття, коли після 20 років у тунелях бачиш небо? Коли бачиш місто, в якому колись народився, і в якому тепер правлять чудовиська. Ось воно, мертве місто, сказав мені Бурбон. Ласкаво просимо додому.
Що ж? Так, що у нас є?
А тепер дуже уважно пильнуй. А ось і щасливі мешканці цього райського містечка. Сталкери! Ці чорти зухвалі на поверхню майже кожен день лізуть. Зброю шукають, справну техніку. Без них метро вже би давно загнулося. Іноді на їхніх мертвяків наскочиш. Вони як камінь тверді, заморожені. Сніговик у вбранні. <laughs> Ти залу обшукай як слід.
О, бачите ключ.
Раптом тут є ще один сховок. Почасти вони на поверхні облаштовують криївки, куди стягують усю свою здобич. Ну ж бо, пильнуй та шукай. На горі не матимеш клопоту ні з набоями, ні з фільтрами. Так, що це в нас?
Так, тут нічого.
А, фільтр. Стане у нагоді. А тут і маслюків насипало.
О, дивіться.
Дякую, братчику.
Йой. Я думав підійти поближче, воно вже нас би забило. Так, треба ходити з дробовиком. Ух. Круто. Аж три. Добре. Дивіться, що у нас тут є. Пастка.
Тут треба бути готовим на все. Вдруг зараз щось вискочить. А, нічого. Є сейф. Супер. Нотатка. Так. Що ще в нас є? Хтось тут явно мав сховок. Добре, вже нічого такого, можна повертатись. Але цікаво, чи нас будуть зараз переслідувати ті... Навіть не знаю, як їх назвати. Ті мутанти.
Ну що, готовий?
Так, давай йдемо.
Тоді рушаємо далі. Нам треба дістатися до вентиляційної шахти, яка веде до Сухарівської. Там ми з тобою попрощаємося.
Окей.
Мій калаш стане твоїм, як домовлялися. Хлопче, ховайся! Тримайся в укритті. Якщо ми такого виродка на відкритому місці зустрінемо, ничкуйся в будь-яку щілину. Їх тут демонами називають, але особисто я їх називаю суками.
Ага.
Ось воно, мертве місто. Артеме, ласкаво просимо додому.
Окей.
Стрибай, я тебе впіймаю!
О, щось я не доскочив. Давай, виниряй.
Стрибай, я тебе впіймаю!
Ой. Ще раз впав. Що ж то таке?
Та що ж мені так не йде, га?
Тут то мені не йде. Оу.
Доведеться тобі обійти це, Артеме. Не вступай у калюжі, вони радіоактивні. Опромінишся за 2 секунди. Он там бачиш будівля з брамою? У неї на подвір'ї вхід у шахту, тобі туди.
Угу.
Я чекатиму тебе в будівлі, там укріплення ордена. Не гальмуй! І головне, не їж жовтий сніг. Ха-ха-ха!
<laughs>
Якого біса? От лайно!
Ховатися. Хай він пролетить.
І тоді треба свалювати. Так. Що тут у нас? Ключ. Бачите? Ключ. Я бачу. Так, його треба. Надіюсь, він не підняв тривоги. Що ж, давайте глянемо, як сюди зайти. Щоб ключ взяти. Є ключ. О, треба тікати, тут радіація. Добре. Ще один. Так. О, і сейф. Бачите, скільки ми всього маємо? 90 патронів додаткових, які можна використовувати як гроші. Сюди не зайдемо. Сюди вже теж.
Врятуй
Там явно хтось ходить.
життя.
Так, нічого цікавого. О! Де то ми є? Ух ти! Непогано, тільки нам як звідси вийти. Донизу. Тихо. Ну що ж, коли ти вмреш? Все, нікого більше. Йдемо. Так, ми йшли сюди, тепер ми підемо сюди. О, стоять. Тут що у нас? Патрони. Там щось речить. Добре. Зараз ми напомпуємо. Все, не речить вже. Що, підняв? Підняв тривогу. От зараза. Все. Добре. Глянемо, що тут у нас є. А тут явно щось є. Йо, красота. Та бий його. Жесть.
Зауважте, в звичайній версії метро цього не було. Цієї катсцени. Стоп. О. Є. Що в нас далі? Окей. Тут ми не зайдемо. Тут теж. О, який знайомий замок.
Він може все змінити.
Що ж, ходімо сюди. Тут ще є один сховок. Добре, більше нічого. Зараз у нас буде тут компанія. О, дивіться, які флешбеки. Круто. Не те, що зараз. Всі в телефонах, в комп'ютерах. На вулицю не йдуть гуляти. Пішов. Добре. Ми ще глянемо сюди. Тут теж щось було. Так, друзі, зараз буде важке місце. Тут у нас теж є сховок. Так. Нам їх треба сюди заманити. О, це є тап. О, добре. І будемо кидати ось цими такими запалюючими бомбами, чи як це назвати. Та кидати як це, напевно. Зараз ми провіримо ножиками. Так. Що ж, де нам вибрати якусь ціль?
О, ця якраз підійде. Що ж, напомпуємо. А може ми так потихесеньку все пройдемо? Я щось не думав, що так получиться. О! Ні-ні, мені здалось. Параноя вона така. Так, ми тут були. Так, куди нам далі? Певно, сюди. І на другий бік, та? А що в нас тут є? Добре, ми сюди ще підемо. Поміняємо фільтр. Зараз ми сделаем темную. Їх, до речі, можна вбити. Ну, якраз те, що ми тільки що зробили. Так, що він тут мав?
Окей. Наверх ми тут не зайдемо. Сюди можемо зайти наверх. Тільки стоп, ми там щось бачили. Давайте вернемось назад. О, хтось їх тут повиносив. Дивіться, повісився. О, це мені не подобається. Щось ми цікаве знайшли. Нотатка. Та страшно було. Сидиш собі з телевізором. Тут сирена, все вибухає. Війна. Ого. Пєц. Ще й діти малі. Що ж їх тут? Да. Класно. Зробили. А те, що сталося тут, це є печаль. Так, пора вертатись.
Що ж тут таке є? Щось все таке заморожене. Добре. Стоп, не знаю, нам напевно що не сюди. Ой-ой-ой. Щось я чую підозрілі звуки. Давайте зайдемо. Таке враження, що ходить тут бібліотекар. Страшно.
Я озброївся по повній і вирушив на північ, на ВДНГ. Схоже, там у них проблеми з нашими старими друзями. Якщо я не повернуся через кілька днів, повідом полковника і збери наших людей.
Хантер.
Успіху!
Що ж, враховуючи ті звуки, нам треба бути готовими до всього. Окей. Ходімо. Тут нічого. Йдіть звідси.
О, бідний. Серйозно його покоцали. Там ми не пройдемо. Значить, сюди.
Хлопче, ти мене справді налякав. Добре, що тобі вдалося. Відверто кажучи, я думав, що ти вже мрець.
Я живий.
Майже прийшли. Ще один двір залишився.
Живее живих, як то кажуть. Стоп, почекай. Тут має бути нишка. Є.
Давай уперед рушати. От лайно! Ти це чуєш? Он ці виродки! Бери правого!
Взяв правого, а ти лівого візьмеш?
Головне, не їсти жовтий сніг, пам'ятаєш? <laughs> Пам'ятаєш?
Давайте Та що ти? Так не люблю, коли він сам починає перезаряджати. У мене ж руки є, щоб перезарядити. Ну і знову мене взяла одна з тих зараз.
Вшиваємося!
Сюди. Куди вшиватися то? О, нарешті.